Доброго дня всім, хто зараз на каналі Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Дорогі мої друзі, в нас вже минає перша декада березня. Весна вже повністю вступає в свої права на наших подвір'ях, на присадибних ділянках, на городі. Снігу в нас вже зовсім нема. Земля починає розмерзатися, відходити вже від морозу. Зараз вона має дуже багато вологи і час починати городні роботи. Про що я веду? Я розповідаю вам сьогодні про ось такий часник. Це є ярий часник. Часник, який гарно зберігається, довго лежить, бачите? Ось, він тверденький і зараз саме час його висаджувати в землю. Часник дуже гарно має міцні зубки, він не зм'якнув, так як звичайний часник, який ми садимо під зиму. Бачите, часник весь здоровий, без цвілі, без нічого, гарно зберігся. Варто його і далі вирощувати, отакий часник. І саме зараз час, поки земля добре насичена вологою, саме час його зараз виносити на грядку, садити. Є в мене дуже багато сортів озимого часнику, ну вони лежать до січня, середини лютого і все, потім вони вже починають м'якнути. Бачу, що в мене є тут кілька головок таких, що вже проросли. Це не страшно, я його зараз відокремлю і я візьму їх собі в тепличку саме для такої першої ароматної зелені. Посажу, він швидко пустить зелені листочки і ми їх використаємо, використаємо їх в приготуванні для якихось страв смачних. От. А весь, а весь інший отакий гарний ціленький часник сьогодні піде на грядку. Саме зараз для нього і час. Я часник знезаражую в марганцовці. Ось так хоча б на півгодинки залишаю його ось такому темно-фіолетовому розчині марганцовки. Самий простий і самий кращий спосіб. От восени мені чоловік під часник переорав десь п'ять сотих города. І майже, майже всю цю полосу я засадила. Майже. Якраз от в мене тут ще лишився такий участок землі. Переораний він був під зиму, тому зараз земля дуже м'яка. Бачите, і вона дійсно вона вже не замерзла. Глянь, гляньте, як мені гарно вже йде оця моя палка-сажалка всередину в землю вже гарно йде. Земля м'ягесенька, люкс, якраз для мого часника те, що треба. Я от дивлюся, що в мене вже починає проростати часник, який я садила під зиму. Вже він відчув тепло, вже він, вже він прокльовується. Ось, так, вже прокльовується. Вже перші, перші пера чесничкові видно. Це добре. Це радує. Значить, чесник перезимував гарно, не вимерз. Добре, маємо надію на гарний урожай. Можна садити зараз весняний чесник.
Гляньте, дорогі мої друзі, яку я маю помічницю, палку-сажалку, бачите? Е, отакий держак, старий держак від лопати. Е, чоловік мені його гарно заточив знизу, він такий як олівець виходить. І десь на висоті сантиметрів дванадцять-тринадцять прибив отаку поперечку, і в мене просто палка глибше не піде, бачите? Якраз на таку глибину, яку мені треба. А зверху я намотала якісь різні старі рукавиці, просто щоб було зручно впертися рукою. І все. Можна держак причепити також від старої лопати. Ну, я вже настільки привикла до цієї. Поки витримує, я нею користуюся. А колись, може, і держак причепимо сюди. От. Гляньте, як зручно. І все. І тепер я собі ямки поробила, і в ці ямки буду саджати свій чесник. От. І потім тільки загорну, і все. Ось. Швидко. Отак. Ось так. О, все. Швидко і зручно. Ну ось, дорогі мої друзі, відеречко моє порожнє. Чесничку пару радочків я посадила весняного. І добре, що встигла, тому що зривається знову сильний страшний вітер. Оці весняні вітри – це просто жахіття. Це для нас справжнє жахіття. І на городі, на грядці важко працювати. І так висушує землю, що вона потім стає як бетон. Дуже, дуже вони нам докучають, але що ж зробимо? Не, не від нас це залежить. От. Ну нічого, добре, що я встигла трошечки хоч тут щось зробити, поки не було півдня вітру. А тепер починається сильний вітер. А ви знаєте, до речі, ще хочу вам зразу показати, отут в мене є е, два рядочки часничку, е, така експериментальна в мене грядочка буде, е, часничку, якого я висаджувала головками. Дуже багато про це чула, читала. Ну, тепер хочу також спробувати. Ну, поки не видно, щоб десь він прокльовувався, ще трошечки за, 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 заскоро. Е, саме часнику е, головками, тобто не зубками, а цілу головку. Але я вибирала такий чесничок в себе, що мав чотири-п'ять зубків. І садила я таки досить ріденько один від іншого на велику відстань. Ну, побачимо, побачимо, який буде результат, тому що, кажу, дуже багато про це чула, але варто таки все спробувати на своєму городі, на своєму, на своїй грядці, щоб мати такий досвід вирощування. Побачимо. Обов'язково вам про це розкажу, чи варто, чи ні так робити. Дорогі мої друзі, дякую вам, що ви були сьогодні зі мною на каналі Моє Подвір'я. Вам гарних весняних планів, гарного настрою, всього найкращого і до нової зустрічі на каналі Моє Подвір'я. І хай вам все вдається.